Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я попросив Андрія Сербінова, спеціаліста по вирощуванню рослин в відкритому та закритому ґрунті, і він розповість, як захистити солодкий перець від е, фузаріозного увядання та тріпса. Добрий день, Андрій!
Доброго дня. Знаходимося ми сьогодні на виробничій площі, на якій вирощуються е, два типи перців. Перший перець – це конусовидний, а також є кубовидний перець. Конусовидний перець – це гібрид Любов, і кон- кубовидний перець – це гібрид Крузадер. Е, Незалежно від того, який гібрид, е, як, де вирощується, е, на сьогоднішній день наші виробники, незалежно від своєї спеціалізації, великі площі або там присадибні ділянки, вони е, постійно стикаються з, одні- з двома проблемами. Перша проблема – це фузаріозне в'янення і е, найпоширеніший шкідник, який е, розповсюджується на дальній культурі, це трипс. Перше, про що ми поговоримо, це про фузаріозне в'янення. Прояви е, даної проблеми починаються з чого? Тобто починається часткове прив'ядання рослини, а далі починаються повністю, повністю увядає весь кущ з подальшим його е, гиненням. Е, як захиститися від цього і які все-таки чинники визивають дану проблему? Е, в першу чергу, е, основ... одна із причин – це е, слабо розвинена коренева система. Друга причина – це незбалансований полів, да, тобто або дуже перезволожено, або дуже сухо. Також ущільнення ґрунта, може бути специфічний ґрунт, да, який сам по собі важкий, або ґрунт, який ущільняється, опять же, з надлишком поливного, поливної, поливної води. Як вийти з цієї ситуації, як рішити цю проблему і максимально е, захиститися або мінімалізувати прояви фузаріоза? Е, профілактично треба е, балансувати з полівом, тобто поліви мають бути рівномірні. Навіть якщо ви використовуєте таку мульчируючу пленку, то треба постійно контролювати е, вологість під плівкою. Під плівкою і вже проводити дозування, дозування поливного розчину. Використовувати коренево-стимулюючі препарати, які будуть оновлювати і збільшувати кількість кореневих волосків, які будуть забезпечувати гарне розвинення рослини. Також рекомендовано внесення, профілактичне внесення фунгіциди, фунгіцидів, як біологічних, так і хімічних. З хімічних це може бути фундазол, з біологічних це може бути триходермін, це може бути планріз, такі препарати. Терміни і періоди, і кратність внесення. Ну, на даному, на даному участку було е, три внесення фунгіцидної групи. Перші дві це було профілактично, і одна була внесена при мінімальному прояві е, фузаріозного в'янення. Значить, по термінам, перше внесення це десь десятий-чотирнадцятий день після висадки розсади, коли вже кореневі волоски починають максимально стикатися з ґрунтом, коли вони виходять з стаканчика, з якого, з ємкості, з якої вони вже були висаджені, тобто з комка торфу. От. І друге внесення після першого не пізніше, чим через двадцять днів. Якщо от ці два внесення, перше на десятий день, десятий-чотирнадцятий день і другий на двадцятий після першого, якщо ви ці два профілактичні внесення зробите, то ви вже максимально захистите культуру від фузаріозного в'янення. Щодо, щодо прояву тріпса, щодо прояву тріпса, як, як він шкод, яка його шкодочинність? Проявляється це, вперше, це в пошкодженні правильної форми, тобто проявляється неправильна, неправильна форма плодів. Тобто плоди можуть бути однобокі, можуть бути зажаті, це вже прояв життєдіяльності тріпса. А також може проявлятися така, так будемо казати, тріпсова сітка на плодах, і плоди будуть непридатні до реалізації. Тобто вони вже будуть, не будуть йти як високоякісна продукція. Перші прояви тріпса з'являються, і коли ви його можете побачити, це на початку цвітіння. В квітки починає, починає з'являтися шкідник, який, о, він, кстати, він єсть,
А, маленький, бач?
маленький, так.
Не знаю.
Бачите, він, він живиться, живиться в квітки і знаходиться в квітки.
Знайшли ми його.
Знайшли.
Ну, може, трудно буде побачити. Друзі, ось фото, фото вам вставляю, як виглядає трипса на квіточки перцю.
Тому при, при, перших, при першому цвітінні культури ви вже маєте проводити обстеження, обстеження посадок, посадок і рослин і вже можете виявляти, виявляти дану, даного шкідника. Використовується профілактичне, знову ж профілактичне внесення як хімічних, так і біологічних препаратів. Можна використовувати взагалом всі хімічні препарати, які направлені на боротьбу з якраз колюще-сосущим апаратом шкідників. То це може бути і актара, це може бути і моспілан. Також можна використовувати біологічні препарати, такі як гаупсин, наприклад. Е, на жаль, стовідсотково за одну-дві обробки е, ми не можемо знищити тріпса, тому на протязі всього вегетаційного періоду, на протязі всього періоду вирощування даної культури треба моніторити і контролювати цього шкідника.
Дякую, Андрій. Дуже цікаво і корисно. Я думаю, допоможе це відео захистити наші рослини багатьом городникам. Дякую.
Дякую вам, гарних вам врожаїв. До побачення, на все добре.
На все добре.